На початку правління Ізабель Перша проявила себе як рішучий та впевнений монарх. Її старша дочка, також Ізабель, була визнана спадкоємицею. І якщо в когось ще існували питання щодо легітимності жінок на троні, згодом королева народила спадкоємця чоловічої статі, знявши всі питання з цього приводу. Окрім рішучості, королева проявляла також і неабияку сміливість. У серпні тисяча чотириста сімдесят шостого року у Сеговії спалахнуло повстання, і оскільки Фернандо в цей час воював, вона сама вирушила на його придушення. Ізабель особисто поїхала до бунтівного міста, аби мати переговори з повстанцями, не послухавши своїх радників-чоловіків, які всіляко відмовляли її від цього, вважаючи надто небезпечним. Однак перемовини мали успіх, і бунт вдалося дуже швидко погасити. Ізабель та Фернандо судилося стати монархами, які де-факто завершили реконкісту. На кінець п'ятнадцятого століття Гранадський емірат залишався останнім осередком мусульман на півострові. Захищені горними хребтами та укріпленими фортецями, гранадці під керівництвом династії Насрідів півтора століття протистояли християнам, то воюючи, то підписуючи чергове перемир'я. А іноді, як ми вже знаємо, мусульманські армії навіть брали участь у нескінченних громадянських конфліктах на Піренеях. Однак, завершивши війну з португальцями, католицькі монархи, як називали Ізабель та Фернандо, знову звернули свою увагу на землі, підконтрольні мусульманам. На початку тисяча чотириста вісімдесятих років розгорілося чергове збройне протистояння. Фернандо не планував захоплювати весь емірат, але під час однієї з сутичок католики захопили в полон самопроголошеного еміра Мухаммада дванадцятого, який повстав проти свого батька Абул-Гасана Алі. Вбачаючи в цьому можливість послабити емірат, Фернандо відпустив Мухаммада, аби той продовжив громадянську війну. Як писав потім сам Фернандо, аби розділити Гранаду та знищити її, ми вирішили відпустити його, аби він пішов війною на свого батька. Мухаммад продовжив боротьбу з батьком, а згодом зі своїм дядьком Мухаммадом тринадцятим.
Але, зазнавши поразки, змушений був тікати та просити протекції в Ізабель та Фернандо. тисяча чотириста вісімдесят п'ятого року католицькі монархи вирішили, що час настав, і нанесли удар по ослабленому емірату, доволі швидко підкоривши його західну частину. Мухаммаду дванадцятому був дарований титул герцога. Він був відпущений та в якості васала мав право на автономне управління будь-якими містами, над якими він візьме контроль. тисяча чотириста вісімдесят сьомого року впала Малага, головний морський порт мусульман. За два роки впало місто База на північному сході емірату, а Мухаммад тринадцятий був взятий в полон. Війна, здавалося, закінчилася, однак Мухаммад дванадцятий, незадоволений своїм васальним положенням, а також тим, що багато його володінь по факту контролювалися іспанцями, підняв повстання, що стало смертним вироком для емірату. Розорений громадянською війною та вторгненням християн, емірат був не в змозі протистояти потужному альянсу Кастилії та Арагона. Мухаммад сподівався на допомогу мамлюків Єгипту, але ті були зайняті війною з османами. Османи на той час також не мали бажання воювати з іспанським альянсом, як і феський султанат Марокко, тож кінець емірату був неминучим. другого січня тисяча чотириста дев'яносто другого року після восьмимісячної облоги місто Гранада, останній осередок мусульман на Піренеях, капітулювало. Реконкіста, яка тривала сімсот сімдесят років, нарешті завершилася. По всій країні прокотилася хвиля святкувань, при цьому умови капітуляції були доволі великодушними, враховуючи тотальну поразку мусульман в цьому вирішальному протистоянні. Протягом трьох років мусульманам дозволялося вільно емігрувати, залишивши при собі навіть зброю, окрім вогнепальної. Їм було дозволено навіть зберігати свою віру, однак багато мусульман все ж полишили півострів. І не дарма. За кілька років за ініціативою завзятого архієпископа Синсероса закони щодо мусульман та юдеїв стали значно жорсткішими та передбачали масову християнізацію та спалення ісламських манускриптів. Врешті-решт, це призвело до повстання тисяча чотириста дев'яносто дев'ятого року, яке було придушене, після чого всі гранадські мусульмани постали перед простим вибором – хрещення, вигнання або страта. В результаті на початку тисяча п'ятисотих років все мусульманське населення Гранади, яке не полишило півострів, принаймні номінально стало християнським.
Кінець п'ятнадцятого, початок шістнадцятого століття також став періодом створення та активної діяльності іспанської інквізиції, заснованої Ізабель та Фернандо заради розслідування антирелігійної діяльності, яка часто прирівнювалася до антидержавницької. У масовій свідомості інквізицію пов'язують з темними сторінками історії іспанського середньовіччя, однак це не зовсім так. По-перше, інквізиція виникла буквально на межі середньовіччя та нового часу, у самий розпал епохи Відродження. По-друге, хоча інквізитори дійсно діяли зачасту жорстоко і не гребували доволі варварськими методами задля досягнення своїх цілей, все ж їхню діяльність часто демонізують, адже частіше за все тортур вдавалося уникнути. Завищеною у масовій свідомості є і кількість жертв інквізиторів, яка складала зовсім не мільйони осіб. За останніми дослідженнями, за більше ніж триста п'ятдесят років діяльності іспанською інквізицією було розглянуто близько трьохсот п'ятдесяти тисяч справ, з яких кількість смертних вироків складає трохи більше тридцяти тисяч, тобто приблизно кожна десята. Також переоціненою є і кількість відьом, спалених інквізиторами. Всупереч стереотипам, відьми та різного роду чаклуни були зовсім не основною ціллю інквізиції. Головними її жертвами, принаймні на початку, стали так звані криптоюдеї, конверсос, які продовжували таємно сповідувати юдаїзм. Також пристальну увагу звертали на щойно навернених мусульман-морисків, які, як і конверсос, іноді продовжували таємно сповідувати іслам. Крім того, під суд інквізиції попадали єретики різного штибу, а також багатожонці і люди, які практикували одностатеві стосунки. На чолі інквізиції стояв орден домініканців, а одним з перших та найбільш сумнозвісних її очільників був Томас Торквемада. За п'ятнадцять років під його керівництвом з тисяча чотириста вісімдесят третього по тисяча чотириста дев'яносто восьмий рік іспанська інквізиція виросла з єдиного трибуналу в Севільї до мережі з двох десятків осередків по всій країні. Він впровадив низку суворих заходів для більш ефективного функціонування інквізиційної системи та вдосконалив процес розслідувань шляхом введення нових правил і процедур. Це дозволило інквізиції ширше і ефективніше контролювати ситуацію в країні. Під його керівництвом інквізитори стали використовувати катування для отримання зізнань та інформації від підозрюваних у єресі. Крім того, за часів Торквемади інквізиція стала не тільки релігійним, але й політичним інструментом, який використовувався для підтримки корони та отримання соціальної стабільності. Він активно втручався у справи інквізиторів, надаючи їм більше повноважень та визначаючи конкретні цілі для переслідувань.
Вірогідно, саме його діяльність посприяла створенню того демонічного образу інквізиції, який ми маємо сьогодні. Однак треба зазначити, що перше спалення на багатті відбулося ще до приходу Торквемади до влади в тисяча чотириста вісімдесят першому році, і ця практика тривала ще близько трьохсот років. Якщо епоху Торквемади можна вважати темною сторінкою історії Іспанії, то епоху географічних відкриттів, безумовно, світлою, причому не тільки для Іспанії, а й для всього світу. Затиснутим густо населеним Середземномор'ям з одного боку і португальською експансією Атлантичного узбережжя з другого, іспанцям нічого не залишалося, як спробувати підкорити незвідані простори за океаном. І третього серпня тисяча чотириста дев'яносто другого року каравели Пінта та Нінья, а також карака Санта-Марія на чолі з капітаном Христофором Колумбом підняли вітрила і вирушили на захід, де після двомісячного плавання дванадцятого жовтня того ж року матрос Родріго де Тріана помітив землю. Іспанія відкривала для себе новий світ. Португальці поспішили слідом за своїми візаві, і аби уникнути чергового кривавого протистояння, за умовами папської булли тисяча чотириста дев'яносто третього року та Тордесільянського договору тисяча чотириста дев'яносто четвертого про поділ Нового світу Іспанії передавалися Північна, Центральна і більша частина Південної Америки. Однак, навіть маючи таке право, іспанці завоювали Карибське море не повністю. Найбільш підходящими для заселення їм здалися лише кілька великих островів, насамперед Еспаньола, Куба та Пуерто-Ріко. Через це надалі частина островів дісталася іншим європейським державам – Франції, Англії та Нідерландам. А деякі острови, такі як Сент-Вінсент, залишилися в руках місцевих жителів. Багато хто знає, що разом із собою іспанці принесли до Нового світу європейські хвороби, які за два століття винищили від половини до дев'яноста відсотків корінного населення. Але мало хто здогадується, що хвороби ці викошували і самих поселенців. Так, тисяча чотириста дев'яносто четвертого року від хвороб та голоду загинули до двох третин іспанських поселенців в Америці. Також мало хто знає, що разом з моряками з Америки до Європи повернулася така хвороба, як сифіліс, яка, скоріш за все, вже була на європейському континенті, але протікала в більшості випадків безсимптомно. Однак вже за два роки після відкриття Нового світу спалахи цієї хвороби почали фіксувати по всій Європі, особливо під час воєнних кампаній.
Новий світ приваблював своїми багатствами, і захоплені острови, особливо Куба, стали для іспанців важливими опорними пунктами для вторгнення до Центральної Америки. Щоб скористатися перевагами найбільшої природньої гавані Карибського моря, іспанці в тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році засновують місто Гавана. У тому ж році кастильський конкістадор Ернан Кортес висадився у Веракрусі на узбережжі майбутньої Мексики, маючи чотириста п'ятдесят солдатів, чотирнадцять невеликих гармат та шістнадцять коней. Однак, маючи навіть такі невеличкі сили, він доволі швидко повалив імперію ацтеків. Аборигени на чолі з вождем Монтесумою побоювалися прибульців, за версією самого Кортеса, вбачаючи в них посланців богів, і не робили проти них жодних рішучих дій, що дозволило конкістадорам майже безперешкодно дійти до столиці ацтеків – Теночтітлану. Однак після неспровокованої різанини ацтекської знаті у тисяча п'ятсот двадцятому році у дворі Великого храму аборигени підняли повстання, під час якого Монтесума загинув, а Кортесу довелося тікати з Теночтітлану. Однак вже в наступному тисяча п'ятсот двадцять першому році, знайшовши союзників серед ворожого до ацтеків народу тлашкальтеків, які на початку теж були ворожі до іспанців, Кортес пробився назад у місто і розтрощив повсталих. Справу довершили епідемії, і скоро імперія ацтеків впала. Однак іспанці винесли з цього протистояння важливий урок. Навіть маючи перевагу в озброєнні, Кортес втратив багато людей, і в майбутньому іспанці за можливості намагалися навертати на свій бік місцевих вождів, діючи за принципом «розділяй і володарюй». Союзники аборигени складали основну частину колоніального війська, за що отримували доступ до європейської зброї та податкові пільги. Також вони служили у якості розвідників та охоронців золотих та срібних родовищ, які європейці відкривали на континенті. До тисяча п'ятсот восьмого року були колонізовані Куба, Гаїті та Пуерто-Ріко. У тисяча п'ятсот шістнадцятому році починається завоювання території сучасної Аргентини, у тисяча п'ятсот двадцятих – територій сучасних Мексики, Гватемали, Панами та інших країн Центральної Америки. У першій половині тисяча п'ятсот тридцятих іспанці досягають Перу та підкорюють імперію інків, а у другій половині конкістадори дістаються території сучасного Чилі.
Завоювання йшло невпинно та невблаганно, хоча й з перемінним успіхом. Частина корінного населення, що була підкорена імперіями інків чи ацтеків, приставала на бік іспанців, в той час як інші чинили запеклий опір, як, наприклад, аракуанські племена Чилі, які славилися своєю військовою вправністю і аж до кінця шістнадцятого століття протистояли іспанцям у важкодоступних гірських районах заходу Південної Америки. В цей час у Північній Америці чутки про золоті та срібні родовища тягнули іспанців все далі і далі на північ Мексики, і у тисяча п'ятсот сорокових роках вони досягли так званих Великих рівнин на території сучасного штату Нью-Мексико. Що ж до внутрішніх справ у Іспанській імперії, що зароджувалася, то тут Ізабель повільно, але вірно ішла шляхом до абсолютизму. Аристократів не просто зміщували з їхніх посад, знатні власники навіть втрачали свої законні володіння, як це сталося, наприклад, з володарями Кадісу та Картахени у тисяча чотириста дев'яносто другому та п'ятсот третьому роках відповідно. Все це доповнювалося вищезгаданими релігійними репресіями, але не дивлячись на це, справи католицьких монархів, здавалося б, йшли вгору. Населення Кастилії стрімко зростало і наприкінці п'ятнадцятого століття складало близько п'яти з половиною мільйонів осіб, що становило вісімдесят відсотків населення об'єднаної іспанської держави. З Нового світу почали надходити перші золоті та срібні багатства, а спадкоємець престолу Хуан був заручений з донькою імператора Священної Римської імперії Маргарет. Але невдовзі сталося непоправне. Спадкоємець принц Хуан, який і без того не відрізнявся міцним здоров'ям, помер тисяча чотириста дев'яносто сьомого року, вірогідно, від туберкульозу або оспи. Наступного року помирає старша донька Ізабель Першої, принцеса Ізабель, і ці події дуже сильно вдарили по королеві. Її здоров'я і ментальний стан погіршувалися з кожним роком, і чотирнадцятого вересня тисяча п'ятсот четвертого року королева Ізабель померла. Трон перейшов до її другої доньки, Хуани, яка через свої ментальні розлади отримала прізвисько Безумна. Безумство нової королеви прогресувало, чому також сприяли деякі трагічні події, як, наприклад, смерть її чоловіка і соправителя, старшого сина імператора Максиміліана Габсбурга Філіпа Красивого. Син і спадкоємець престолу Карл був ще дитиною, і країна поринула у період політичної турбулентності. Фернандо Другий, батько королеви, вважав її недієздатною і намагався нав'язати своє регентство.
В той час як Хуана бажала правити самостійно, але дуже скоро стало очевидно, що це неможливо. Фернандо на деякий час відпустив ситуацію і повернувся до Арагону, і Кастилія тут же поринула у безладдя та неспокій, який співпав із черговою локальною епідемією чуми. Регентська рада на чолі з архієпископом Сінсеросом намагалася втримати ситуацію, але їм це не вдалося. І тисяча п'ятсот сьомого року Фернандо другий стає одноосібним правителем Іспанії в якості регента при недієздатній королеві. Свита королеви була розпущена, а саму її помістили під домашній арешт у палац в Тордесільєсі, куди вона, за деякими джерелами, повезла із собою труп коханого чоловіка, який вже рік як був мертвий. Регентство Фернандо тривало вісім з половиною років і завершилося з його смертю у січні тисяча п'ятсот шістнадцятого року. Однак про те, щоб повернути корону Хуані, не могло бути й мови. Тому новим правителем Іспанії стає старший син Хуани, майбутній імператор Священної Римської імперії Карл П'ятий, який стає іспанським королем Карлосом Першим. Разом із Карлом на іспанському троні затверджується набираюча оберти династія Габсбургів, спадкоємцем якої і був молодий король, будучи прямим нащадком імператора Максиміліана. Карл, хоча й був наполовину іспанцем, по суті став першим іноземцем на іспанському троні. Він виховувався у Фландрії, далеко від батьківщини своєї матері, і говорив переважно французькою або нідерландською мовою. Він прислухався в основному до іноземних радників, вводив нові податки та руйнував усталену політичну систему Іспанії. На зміну старій королівській владі приходило імперське кланове правління Габсбургів, і це не могло не викликати невдоволення місцевої знаті. Карлу практично на початку правління довелося стикнутися одразу з двома повстаннями, так званих Комунерос тисяча п'ятсот двадцятого — двадцять першого року та Херманіас тисяча п'ятсот двадцять другого — двадцять третього року. Обидва проти монархічного свавілля, засилля іноземців при владі та за збереження автономії міст. Підкреслено антиаристократичний дух цього бунту відвернув більшість аристократії від повсталих, і врешті-решт обидва бунти були подавлені, а їхні ватажки страчені. Після цього ситуація значно стабілізувалася. Карл вивчив іспанську мову. За його правління було складено карний кодекс Constitutio Criminalis Carolina, який діяв більше двох століть. Аби уникнути майбутніх повстань, Карл передав частину повноважень місцевим громадам та знаті.
Імперія Карла розкинулася від Австрії до Перу, що не могло не занепокоїти сусідів, зокрема Францію, яка висунула претензії на Мілан та Неаполь. Але імператор не збирався здавати позицій і тисяча п'ятсот двадцять п'ятого року розбив французів у битві при Павії, яка вважається першою битвою нового часу. Карл зміг відстояти свої права, однак протистояння з Францією не вщухло і з перемінним успіхом продовжувалося до самої смерті Карла і навіть після неї, то стихаючи, то спалахуючи з новою силою. Іншими заклятими ворогами іспанців були османи. Після падіння Гранади між тисяча чотириста дев'яносто другим та тисяча п'ятсот десятим роками іспанці доволі швидко підкорили більшість крупних міст Північної Африки, але наростаючий тиск турок змусив їх відступити. Великі зусилля були кинуті на те, аби стримати просування османів в Європі. На суші Карлу вдалося зупинити Сулеймана Першого Величного біля стін Відня, а от на морі справи Іспанії йшли значно гірше. тисяча п'ятсот тридцять п'ятого року величезний експедиційний корпус Карла, що складався з близько чотирьохсот кораблів та тридцяти тисяч солдатів, взяв Туніс, але цей успіх виявився недовгим. Після поразки у морських битвах при Превезі тисяча п'ятсот тридцять восьмого року та при Джербі тисяча п'ятсот шістдесятого османи стали домінуючою морською силою у Середземному морі. А мусульманські берберські пірати з берегів Північної Африки, також підтримані османами, значно ускладнювали торгівлю і навіть здійснювали рейди на іспанське узбережжя. Детальніше про піратів Берберії дивіться у ролику за посиланням у верхній частині екрану, а також в описі до цього відео. Витіснені зі своїх позицій іспанці продовжували пасивну оборонну боротьбу за збереження точок опори та впливу у Середземному морі, а також контролю над морськими шляхами між Іспанією та Італією. Саме в цей час вони починають укріплювати Гібралтарську протоку міцними оборонними спорудами та артилерією, аби не дати туркам вирватися ще й на атлантичні простори. Крім всього вище згаданого, Карлу доводилося розбиратися ще й з релігійними конфліктами всередині держави через набираючий силу протестантський рух у Європі. Однак Іспанію ці распрі майже не зачепили. Протестантський рух в найбільшій католицькій державі Європи ніколи не набув потужності через низку факторів.
Це і міцна позиція католицької церкви, і постійні зовнішні війни, зокрема з мусульманами, які неминуче отримували релігійне забарвлення, згуртовуючи людей навколо корони та церкви. Ну і, звичайно, одну з ключових ролей зіграла діяльність іспанської інквізиції, яка в зародку душила будь-які прояви антикатолицької діяльності та проповіді протестантських ідей на півострові. Карл П'ятий ніколи не відрізнявся фізичною міццю, і довге та насичене подіями правління врешті-решт підкосило імператора, і Карл вирішив зріктися корони. Він розділив імперію між своїм сином Філіпом Другим Іспанським та братом Фердинандом. Першому відійшла Іспанія з усіма її заморськими та європейськими володіннями, другому – Священна Римська імперія та володіння Габсбургів в Австрії, Угорщині та Богемії. Карл залишав Іспанію у важкій фінансовій кризі, але з міцним адміністративним апаратом, включаючи, зокрема, інститут віце-королівства в Новій Іспанії та Перу. Незважаючи на поразки у Середземному морі, іспанський флот в Атлантиці залишався дуже потужним, а їхні заокеанські володіння зростали з кожним роком. Остаточно склавши повноваження, Карл провів останні два роки свого життя переважно в усамітненні, розбитий хворобами, хоча і продовжуючи вести активну переписку, цікавлячись справами в імперії. У вересні тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого року колишній імператор захворів на малярію і невдовзі помер у віці п'ятдесяти восьми років, лише ненадовго переживши свою безумну матір Хуану, яка померла трьома роками раніше, у квітні тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятого. Дорогі друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, ви можете підтримати канал на платформі Patreon або BuyMeACoffee. Всі посилання в описі до цього відео. Також не забудьте поставити лайк, залишити коментар під цим відео та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. Ще раз дякую і до нових зустрічей на каналі Historia Simplex.